Скільки? Ну, бо, бо жінки йдуть, жінки
Всім вітання. Заїхали ми по дорозі, проїжджали, заїхали на об'єкт. Там є на нашому каналі відео махоновий шахтник.
Ну, хороший.
Якраз він працює, то ми заїдемо, подивимося, чи все працює так, як хотілося б. Єдине, що було в налаштуваннях, низька температура загасання, ми не налаштували. І коли котел догорає, довго гонила турбіна. Така була проблема. Ми, ну, змінили температуру, все буде добре. Значить, дивимося, як працює котел під час роботи. На виході шістдесят градусів з котла, на звороточці шістдесят градусів, котел сухенький. Ну, єдине, що він зупиняється все одно, якби такий недопал в режимі стопу, від того ми ніде не можемо дітися, на вулиці так трошки є. Зараз, ну, включилась турбіна, розганяє. Ми поставили на автоматиці, зараз дивимося, яка температура, поставили тридцять вісім. Ну, трошки там не збігається. І на будиночок йде фактично десь в районі до сорока п'яти градусів.
То то не треба підкидати там.
Тобто вони завантажили там на, ну скільки завантажить, залежно, ще в повну не завантажили, немає морозу, там до семи годин, якщо повнішого завантажити, там чи твердіше дрова. Зараз бачимо, коли розганяється, там температура ще вища є. Коли турбіна зупиниться, температура понижчає, а на систему йде комфортненька температура. Ще раз показуємо, турбіна працює, гріється котел, а в котлові тримається вища температура. Вища температура, ніж на систему. Зараз ми трошки під, ну, можемо підлаштувати. Бачимо, навіть пішло більше шістдесяти п'яти, поки він не набере, не дає на систему. Бачимо, на системі почало підніматися температура до заданої, і насос, точніше турбіна буде вимикатися по температурі води у системі. А в котлові тримається висока температура. Тут приміщення без ніякого опалення, він одночасно гріє і все працює прекрасно. Дивимося ще на димоход на вулиці. Значить, зараз в режимі стопу котел. І, ну, бачимо, він такий все одно підчаює, і запах такий є їдкий, не зовсім приємний. Тобто теплоакумулятора не замінить. Люди не надто задоволені. Закладають дров небагато, спалюють, в хаті тепленько, кажуть, вони, ну, їм дуже подобається, все, все влаштовує, але такий запах навіть інколи біля котла трошки хоче появлятися. А на вулиці, ну, реально таки, бачимо, коли турбіна дме, дим зникає. А зараз він набрав свою температуру і в режимі очікування. Тобто це все добре, все прекрасно, воно працює, але теплоакумулятора не можна замінити тривалим горінням. Ну, хтось мені писав, що тривале горіння взагалі, якби такого поняття немає, є тривале тління. Ну, в принципі, так воно і є. В режимі тління, тільки що з турбіною продувки.
Трошки компенсує це отака така картинка. Дякую всім за перегляд, а ми рухаємося далі.